Сила в тобі представляє. Уявіть, що всього лише одна звичка може кардинально змінити ваше життя. Звучить надто добре, щоб бути правдою, так? Але саме це обіцяє книга Хела Елрода під назвою «Магія ранку». Прості ранкові практики, які автор рекомендує, вже допомогли мільйонам людей знайти успіх та щастя в житті. Цікаво, як це працює? Сьогодні ми розглянемо вісім ключових порад із книги «Магія ранку», які здатні вивести ваше життя на новий рівень. Починайте свій день раніше, ніж звикли. Елрод стверджує, що ранковий підйом хоча б на годину раніше дає час для налаштування на продуктивний день. Багато успішних людей, такі як Ілон Маск або Стів Джобс, встають о п'ятій ранку або навіть раніше. Вільний час до початку основного дня – це справжній простір для себе, де ви можете сфокусуватися на розвитку та на важливих роздумах. Важливо не просто вставати рано, а й лягати спати вчасно, щоб отримати повноцінний відпочинок. Створіть ранковий ритуал. Хел Елрод пропонує спеціальну методику, яка складається з шести кроків: тиша, афірмації, візуалізація, фізична активність, читання та ведення щоденника. Ці кроки націлені на ваш духовний, емоційний, розумовий і фізичний розвиток. Просто спробуйте, і ви побачите, як це посилює ваш енергетичний рівень і мотивацію на весь день. Момент тиші. Знайдіть кілька хвилин для повної тиші та медитації. Це допомагає звільнитися від стресу і зосередитися на тому, що дійсно важливо. Дослідження показують, що медитація покращує концентрацію, знижує тривожність і підвищує стресостійкість. Використовуйте ці хвилини, щоб побути з собою наодинці, налаштуватися на день і відчути внутрішній спокій. Сила афірмацій. Афірмації – це потужний інструмент для налаштування вашого розуму на позитив. Вони допомагають змінити мислення та усунути негативні обмеження, які часто стримують нас від успіху. Підберіть афірмації, які відповідають вашим цілям і прагненням, і повторюйте їх щоранку. Це може бути щось просте, наприклад, я досягну успіху саме сьогодні, або щось більш конкретне для вашої ситуації. Візуалізація успіху. Візуалізація – це уявлення вашого ідеального дня, місця або навіть життя. Наука підтверджує, що візуалізація допомагає нам досягати поставлених цілей, адже мозок реагує на уявлення майже так само, як на реальні події. Уявіть, як ви досягаєте успіху, як закінчуєте завдання і отримуєте позитивний результат. Це додасть вам упевненості та сили на увесь день. Фізична активність.
Навіть невелика зарядка зранку змушує тіло працювати на повну потужність і дарує енергію на увесь день. Вправи стимулюють вироблення ендорфінів, які покращують настрій і сприяють ясності мислення. Елрод радить, що неважливо, чи це десятихвилинна розминка, йога або біг, головне, щоб ваше тіло рухалося. Читання корисних книг. Ранок – ідеальний час для читання книг, які можуть навчити вас чомусь новому та надихнути. Елрод рекомендує читати хоча б десять сторінок на день. Якщо обрати книжки, що розвивають ваші навички, вдосконалюють вашу професію або особистість, то з часом ви здивуєтеся, скільки всього можна досягти з таким підходом. Писання та ведення щоденника. Записуйте свої думки, цілі, відчуття і плани на день. Це не тільки допоможе вам краще усвідомити свої думки, а й забезпечить структурованість та налаштує на продуктивність. Дослідження показують, що ведення щоденника знижує стрес і допомагає ефективніше вирішувати проблеми. Письмові думки з часом дають можливість побачити свій прогрес і зрозуміти, що працює у вашому житті, а що ні. Секрет успіху, щастя і здоров'я насправді набагато простіший, ніж ми думаємо. Методика «Магія ранку» пропонує перевірені інструменти, які вже допомогли багатьом людям досягти кращої версії себе. Пам'ятайте, що зміни не відбудуться за один день, але саме ці поступові кроки принесуть вам новий рівень продуктивності та задоволення від життя. До речі, я думаю, ви знаєте, що маленькі кроки можуть привести до великих змін. Тому, якщо ви відчуваєте, що наш контент надихає вас та допомагає вам покращити своє життя, то обов'язково прямо зараз підпишіться на наш канал. Це ваш перший крок до змін, і разом ми зможемо досягти більшого. Приєднуйтесь також до нашого телеграм-каналу, де ви знайдете ще більше мотиваційних порад та унікального контенту. Це спільнота однодумців, і ви не можете пропустити можливість стати її частиною. Та якщо ви бажаєте підтримати розвиток нашого каналу, то можете зробити донат, реквізити для якого будуть в описі під цим відео. Ваш внесок не лише допоможе створювати якісний контент, а й відкриє нові можливості покращувати життя багатьох. І не забудьте залишити коментар під відео, бо ваша думка важлива для нас і допомагає нам вдосконалюватися. Дякую за вашу підтримку.